Їм подобається Алхім, Василій Тимошенко, і це прекрасно насправді те, що вони існують. Тому що якщо їх не буде, буде набагато гірше. Тому що якщо їх не буде, не буде людей, які виражають думки або, ну, те, що накопичено, або відчуття, або дискомфорт дуже значної групи українців. На жаль, окупація тривала дуже довго. І вона перепрошивала ідентичність, сприйняття реальності, тощо, тощо, тощо. І е, я тут хочу зараз нагадати свій старий етер від е, грудня двадцять першого року. А, я до Дня Соборності шукала, що у мене на каналі є до Дня Соборності якісь відео, думаю, може щось з ретро покажу. І знайшла цей відос. І прям хочеться повторити. Тому що насправді дуже класно, що є Фелікс Редька, що є Анна Алхім, що є Сергій Дацюк, що є Наталія Влащенко. Бо вони, по-перше, знову ж таки, є виразниками того, що знаходиться в головах значної частини українців, помітної частини, яка проходить ще свій шлях до українства або залишиться на тому етапі українства, <laughs> на розвитку якому він зараз, що у мене є український паспорт і є українські вареники, значить я українець. От, і е, тут хочеться згадати свою цитату, просамоцитуватися, ми вже підходимо до фіналу, так що можна собі дозволити. Чому ми дивимося на цей контент? Для того, щоб знати про те, що відбувається навколо нас, не заплющувати на це очі і реагувати. Реагувати попри те, що є тисячі інших голосів, які розповідають нам, що ми упороті, що ми нацики, що ми якісь там русофоби, чи що ми там бандеровці, що ми хотим убить всіх русских, що у нас какая-то національна ідея в ненависті, чи якась така херня. Все це, ну, істерика гнид, які розуміють, що еволюція у суспільстві незупинна. Вона відбувається, дедалі більше українців розуміють, що з ними зробили під час цієї окупації, ментальної, мовної, ідентичності окупації, і не готові далі хавати це лайніще, і діють. І коли нам розповідають, що наша реактивність, що спричинена певним подразником, є якоюсь беззмістовною активністю, в якій немає сенсу, бо це суто ненависть до якоїсь нації, це не так.
Несприйняття російського в Україні виникло тільки через те, що російські гравці нашого ринку надто довго давили нам на болюче місце, надто довго ігнорували українське, надто довго сиділи в позиції «я доміную в цьому просторі, а ти, як тільки піднімаєш свій український голос, нацист і убиваєш невинних русских младенців». Це не так. Це не так, але, як ви бачите, ну, наприклад, Threads нам дуже активно показує, що дотепер зброя, якою намагаються стишити, відвернути від українського, така ж сама. Нацисти, бандеровці, мавнюки, патріоти, кастрюлі, упороти, нацики, ну і так далі, і так далі, і так далі. Все це звучить, все це звучить, але, ну, як ви розумієте, з кожним роком дедалі більше людей обирають бути краще в, серед мовнюків, ніж серед тих, хто виходить проти них. І це відбувається завдяки існуванню людей, які викликають подразнення, які з одного боку працюють як комфортний прихисток для певної аудиторії, яка не хоче з цієї бульбашки виходити, не хоче відмовлятися від ідентичності, яку собі сформувала, і залишиться там на віки вічні. Це нормально. Є такі люди. Захочуть, хай будуть. Ну, хто ж їм, хто ж їм лікар? А з іншого боку, є люди, які зараз сумніваються, але коли вони бачать ці всі активні подразники і дедалі більше, і коли а, це стає, їхня робота стає очевиднішою за тим, як навала певних постів на певну тему заповнює соцмережі, з'являється навпаки відраза до цих всіх штампів. І ти розумієш, що тобою, з тобою воюють просто штампами, з тобою воюють мислевирусами, вірусами, до яких процес мислення взагалі не має жодного стосунку. І у людей з'являється до цього відраза. А коли з'являється відраза, то з'являється щеплення. Щоразу, коли нас звинувачують у тому, що ми якісь упороті патріоти, чи якісь надто чутливі, чи яка разниця, чи один народ, треба пам'ятати, що в тих місцях, де росіянин патріот, українця назвуть нацистом. Тільки через те, що він в своїй країні говорить, що він українець, спілкується українською мовою і хоче поваги до себе. Найцікавіше, що ця історія існує і дотепер. І дотепер українців так називають в той момент, коли повномасштабність війни Росії проти України не викликає взагалі жодних запитань. У кого є очі, всі бачать. Чотири роки.
Чотири роки з моменту повномасштабного вторгнення не зупиняє людей у тому, щоб звинувачувати у нацизмі саме українців, звинувачувати у всіх злочинах саме українців і казати: "Я не могу говорить на вот этом языке, потому что меня на нем заставляют говорить. Потому что вот украинский, он какой-то язык агрессии". Російський не відвертає, російська мова не відвертає, попри те, що для багатьох російська мова – це мова тортур, катувань, вбивств, ракет, які на тебе летять, пропаганда, яка на нас ллється, пропаганда, яка формує людей, що продовжують хотіти нас вбивати. Але українська, <laughs> ну, як я сказала, там, де росіянин патріот, українець нацист і убійця. І взагалі його треба звинувачувати у всіх гріхах. І нас далі продовжують звинувачувати. Але ці люди працюють насправді дуже сильно на інтереси України, тому що вони будуть завжди. Такі люди будуть завжди. А, хтось буде зберігати свою ідентичність і переносити її далі і далі. Оцю ідентичність совєтського чоловіка, як все було хорошо. Ну, от, наприклад, Арестович, да, скільки йому років? вісімдесят років народження. Чи скільки? Подождіть, Арестович. сімдесят п'ятого, да. Я така думаю, невже у нас один рік? сімдесят п'ятого року народження. п'ятдесят років. п'ятнадцять років прожив у Радянському Союзі, а ну, і дотепер залишається глибоко совєтським чоловіком. Що з ним сталося? Що з ним сталося за те, що за п'ятнадцять років йому встигли цю прошивку зробити? І так багато, а деякі люди взагалі не народилися в Радянському Союзі, но живуть як от по лекалу совєтського чоловіка, і нічого з ним не зробиш. І у нас вроде бы один народ, і все, один большой союз і так далі. Причому Причому, знову ж таки, ця ідентичність вигадана, ця ідентичність сконструйована, ця ідентичність е, зафан... фантазійна, але вони за неї тримаються і, більше того, докоряють українцям за те, що зіпсували їм минуле існуванням українців і взагалі нагадуванням про те, що українці хочуть собі інше майбутнє. Але, як сказав Буданов,
Треба зрозуміти, що є неприємні люди, є неприємні країни, можливо, навіть. Але ж заплющення очей на це не допоможе. Ми маємо мати з ними справу, на жаль.
є неприємні люди, і навіть країни є неприємні. І ми маємо мати з ними справу. Тому що якщо їх не буде, то, ну, буде пустота.
яку хтось чимось іншим буде заповнювати. Бо все одно у значної частини суспільства, яка не пройшла трансформацію або хибно пройшла трансформацію, у них є потреба триматися за ту звичну реальність. І вони будуть шукати її не в українському просторі, де українською мовою Фелікс Редька буде це говорити, а у Маргарити Сімонян, там, наприклад, чи у Юлії Латиніни, чи ще у когось. Ну, хай вони вже серед наших і паралельно дивляться коміка із істориком, і щось звідти беруть, і так далі, і так далі. Ну, і зрештою, буде момент, коли, знаходячись поза російським контекстом, людина дійсно не буде відчувати російське рідним. Бо, ну, надто багато у багатьох спогадів про пісні, мультики, фільми, серіали, реаліті-шоу і так далі, і так далі. Нам треба заповнювати все своїм простором. А неприємних людей багато, але нам треба мати з ними справу. І з неприємними країнами теж. Руйнувати їх повністю. Друзі, щасливо, що в мене вийшло сьогодні зробити етер, бо я вже думала, що ще сьогодні, якщо пропущу, то це взагалі все, я відстала. Поговорила з вами про те, що проговорили вже всі до мене, і я знаю, то це вскакую, заскакую в останній вагон, але треба було заскочити. Поговорила також про те, що привернуло мою увагу і що мені здалося цікавим. Знову ж таки, рекомендую вам інтерв'ю Валерія Пекара, рекомендую вам інтерв'ю Опора Оля Гайвазовська і Павло Клімкін. Також рекомендую вам а, інтерв'ю з Олександром Ябчанкою, рекомендую вам інтерв'ю з Богдан, ой, з Максимом Буткевичем, я щас боюся переплутати з Максимом Буткевичем. А, оці всі інтерв'ю рекомендую. Багато з того, що не рекомендую, теж сьогодні цитувала, але ми, ми досліджуємо для того, щоб рухатися вперед і робити висновки, і розуміти, а куди еволюціонувати далі, а де у нас є недоліки. І те інтерв'ю Мокрика, про яке ми говорили, це інтерв'ю хороший посібник для тих, хто хоче розуміти, як воно без підготовки спілкуватися з демагогом фаховим, який дуже гарно вміє відстоювати ті тези, які навчився комунікувати з аудиторією, яка це буде сприймати. Тому що, знову ж таки, ми можемо подивитися, як Данило Мокрик спілкується з Гончаренком через дуже емоційні і дуже шаблонні репліки, які дуже легко відбити, і не провівши нормальної журналістської підготовки до цього інтерв'ю, що зіграло проти нього. І ми можемо побачити дуже багато е, інструментів демагога, який перемагає з легкістю у цьому двобої. Тож для журналістів, які хочуть краще навчитися оперувати своїм ремеслом, це інтерв'ю має бути помічним, хоч його і дуже боляче дивитися. А я вас залишаю зі своїм ретро-відео, яке вже почала вам цитувати, бо воно, власне, підсумовує все те, що ми з вами робимо і куди ми з вами йдемо, тому що Україна – це шлях, ми йдемо для того, щоб зрозуміти себе і побудувати собі те майбутнє, яке буде найкраще обслуговувати наші прагнення і наші інтереси. Все, цьомки-бомки, слава Україні! Не забувайте підтримувати Збройні Сили України, донатити на ті збори, яким ви довіряєте, підписуйтесь на мій канал, якщо раптом ви сюди потрапили і не підписані, будьте активними в коментарях, ставте лайчики, це дуже обов'язково, це дуже обов'язково, якщо вам сподобалося, і приходьте ще. Далі обов'язково буде. Попри весь цей потік потужний трешу і угару, і крінжу, такі гарні українські слова, попри весь цей потік, який я вам сьогодні показала, моє ставлення до всіх цих явищ дуже позитивне, тому що ми все це вичленовуємо. Ви мені це приносите як подразники. Отже, ми на це навчилися реагувати. Був час, коли реакція на це була неможливою. А зараз у нас з'явилася ця реакція манту, <laughs> яку ми нарешті почали мочити. З цим я вас і вітаю.